Темні хмари, щось червоне.
Да. Все цікаво, що там.
Насувається біда.
Угу.
Цікаво, що це за фонарі там горять.
Ну, я дивився якийсь мікроівент, хтось там цей статуя мечем бахнула, воно там полетіло в цю скриньку Пандори, зі скриньки Пандори щось вилетіло, і ото там ті хмари.
Поняв.
О, так тут і Чубака поруч.
Ринки Пандори така жіночка окі-докі.
<clears throat>
Будівлю одну, давайте сядемо. Оцю.
Я трохи не долетів, тому я на жовту.
Я теж не долетів.
Тут чувак.
Угу. Давай його замочим.
Да.
Куди?
Бачите, чувака треба вбивати одразу.
Та кажу ж, давай замочим. <laughs> Я просто задавив його впритул, і він не міг по мені стріляти через це.
Ще двоє летять.
Та блін, ну куди? То занадто. <clears throat>
Я до вас в будинок, в мене тут двоє.
У мене тут багато людей щось.
Де вони?
А отут вони всі. Да перестаньте стрілять, настирна ти тварь.
Йокіда. Та глянь, тут іще один.
Блін, в мене зброї нема.
<clears throat>
Ще один є.
Не дали полікуватись.
І ще один біжить, в мене нема патронів. Блін.
А, я можу скинути.
Дайте патрони на дробаш. Прям на вас.
О, ух ти що!
Ні, на дробаш не можу, можу автомат скинути.
Та що...
А падла, я його
О, що Сашко піде?
Він заряджений.
вбив.
<laughs>
Е. Та заповзиш.
Це більш не, не пушить.
Три хп, прикинь.
Так тут нема вже нікого.
Але дивно, тільки що багато людей було. Ми одного чувака вбили.
Так ми багато людей вбили, ми п'ятьох вбили.
Та ні, вони там бігають ще.
Ну, враховуючи, що ще троє повинно.
Отут біля мене ноги. Десь тут ноги.
А, ага.
Здорово, пацани.
Там іще один повзе.
Як справи?
А, помер.
Помирали. Але це щось,
І тут десь
Шість.
походу,
унизу ноги.
Ще, ще
двадцяти.
У мене ноги.
троє повинно.
Я ще плутаюся з кольорами, блін, весь час.
Оце так, це прям супер незручно. Я не знаю, чого воно так помінялось.
Та ж не, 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 не.
<laughs>
Били пацана того?
Які ви всі швидкі.
Ну так.
Автомат же хотів купити, йоханий бабарюханий.
А, от тут от дробашик є.
Найшвидші руки на всьому дикому заході. <laughs>
А хто поїхав на машині? А, Діма.
Боти.
У мене сірий автомат, треба нормальний автомат десь.
Блін, коли треба аптечка, хер знайдеш.
<laughs> Так завжди.
О, а, ні, ти пішов Чубаку забирати.
Угу. Поки нікого тут немає. У мене якраз повинно вистачити <laughs> патронів.
Давайте, якщо виконали, за наступним неписем.
Давайте. Я взяв чубаку, то давайте наступного.
А ні, після наступна це Афродіта. Отут ось вона ходить.
О, аптечку знайшов.
Ну, тоді беремо наступного. Щас наберемо просто кожний по боту собі. Так, треба перезарядитися, бо... Ну, тут залутане все. Таке собі.
Уї.
<laughs>
О, там ще, до речі, ці штурмовики
Угу. Але від них сенсу ніякого. Глянь, в колесо попали. Як? Ви ж, блін, ніколи нікуди не влучаєте, а тут в колесо влучили.
такої. А ти що туди поїхав сам? Ти ж з Чубакою, ти не можеш не писати.
Ні, я не беру. Я просто подивитись, чи вона тут є. І щось я не бачу тут ен пі сі.
А полутана локація.
Може я, звичайно, може я далеко? Ні, вона є тут, все нормально. Можете наймати.
А, блін, штурмовики за тобою бігли весь цей час.
Ну, знаєш, коли тебе збивають.
Блін, ні мопеда тут нету, ні машини, нічого.
Так, капець, я теж всю дорогу пішки біг.
Ладно. Що ж тобі колесо пробили? Де? В ботинках?
Так, ППшка. Візьму ППшку. <clears throat>
О, лама.
О, нормально.
На жаль, лами вже не ті.
<laughs>
Да, вже не ті, але все одно приємно.
Не далай, але теж нормально. Так, а що?
О, ППшку.
Ніхто не бере ен пі сі чи що?
Я беру, я беру, ні, все. Я тільки до неї дійшов.
Капець.
Я чую, я чую це.
Тут є п'ятдесят шампанського.
Сундук мій. От я чую, де він? Внизу? О, да, от він. Блін, я тільки купив цю ППшку. От.
А, тут є така штука. З прицілом.
Вона.
Ти хотів сказати, хто тут з ботом забіг. <laughs> Я не звик до скіна цього солдатика.
Машину возьму, короче, бо тут бігти далеко. Капець.
Давайте в зону, щоб ваші боти не повмирали.
О, ми вже трьох взяли.
Угу.
А, ну да, ми ж ще баку взяли.
Угу. Так, що у нас тут? Це шампанське валяється, нікому не треба.
А, представляєш, які ми багаті.
То диви, якщо кота не взяли, то можемо ще й кота взяти.
О, стріляють. <coughs> Підняли тут.
А?
Ага. Але не видно. Ні, не їдь сам. Бо ми поки добіжимо туди.
Ось вони.
Не перестрілюйся, почекай. Зараз ми річку тут перейдемо.
Та нема сенсу їх зараз пушити.
Ось прям на мені.
Ну, почекай, я вже річку майже перебіг.
Дивіть. Дивіть, ми вас віримо.
А тут сто тисяч цих дерев, блін.
Блін.
Я тільки в дерева влучаю.
Один тут в дереві. Ой, на криші.
Угу.
Дав йому, на другому поверсі.
Ух ты, блин, какой меткий.
Так. І я цього не бачу на другому поверсі.
А! Ззаді! Ззаді! Алло!
Та ото ж тобі алю.
Прям ззаді. А він що, в доміки цьому був?
А фіг його знайде він був.
Не знаю.
Він під, під бота ще.
Е, я в домик заліз. Підніміть мене, будь ласка.
Так, все, все, все.
О, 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 стреляет. Іди, я зараз банку заюзаю.
Там Юбі хотів сказати.
Я їх відволікаю поки що.
Заходить тут до нас один.
Жінко, блін! Я випадково в неї влучив.
Вас пушать, чи мені здається?
Ну, там трохи в нас стріляють.
А, хара, блін. Було б прикольно, якби ми з мотоцикла.
Тут велика банка є. І ще одна випала з чувака, що ми вбили щойно. І хтось на мотоциклі ще. Сашко, то ти?
А.
Тоді я візьму калаш.
Прикольно, що їдучи на мотоциклі, можна
Банку треба комусь?
Ні.
лікуватися.
Мені якийсь автомат надо.
У мене зелений.
Лучше б ми купу людей били тільки що, що в них не було нічого.
<laughs> Нам в зону треба бігти. Ні, в них фігня всяка була.
Так.
Тут є скрині в будинку.
Вам стріляють? О, кот по комусь стріляє. А ні, то по, по куркам, походу.
Тут є шампанське.
Підняла тут
О, йдемо.
Нам в зону.
наші клієнти.
<clears throat> Блін, ця ще зона повбиває ен пі сі, взагалі буде тупо.
А, ну давайте в зону. Давайте в зону і зустрінемо в зоні тут. Ось тут на горі можна. Щоб піднятись.
А є у когось патрони на цей, на калаш?
Ну що?
На калаш. На, я даю.
Ну, у мене сто п'ятдесят чотири. Та чому в стовп, блін?
Два. Ой, точніше, Вітя.
Дякую.
Окей.
Оце там чувак, чувак.
Угу.
Треба його зустріч.
Ваша машина поїхала, чи що це?
Ну так, мабуть, бо я вийшов з неї.
Це хто стріляє?
Я по машині стріляв, думав, що хтось їде, а то ви машину відпустили просто.
Офігеть. Я вийшов, щоб ен пі сі з'явився в зоні. Треба далі бігти.
Острів, острів. Давайте на острів.
Давайте.
На горі, походу, люди сидять.
Ну, там на машині тип поїхав.
Ні, вони далі, мабуть, на будиночку, там, де машина. Виглядає, принаймні так.
От люди.
Ось люди.
І тут люди.
Блін, ну, поки добіжиш, а то до вас. Острів з'являється.
І давайте в зону просто йти і все.
До
Так ми на
На острів.
речі, медальйон.
краєчку зони. Угу. Он вони.
Ось люди.
Угу. Але, ну, я так, мабуть, далеко не дострібну.
А йопта, що я зробив?
Блін, у нього ще медальйон, собака. Добре, давайте на острів, хер з ними.
Да.
Щось тут багато людей ззаді, спереді.
Треба нормальну зброю, бо зелений калаш таке.
У мене взагалі немає автомату.
Ну, у мене теж.
Пешка тільки і все.
Тільки по мосту не бігайте.
Зліва хтось на нас іде, чувак з жетоном.
Угу. Та це ж цей, по котрому ми стріляли.
Блін, три сундука відкрив, нічого не випало нормально, вообще. Даже автомат обычный не випав.
Ми по карті так розтяглися, <laughs> купа ен пі сі біжить. <laughs>
Острів не захоплений, я захоплюю.
Давай. Так, треба в телепорти позаходити. Я оцей ближчий лишу, піду десь далі, знайду телепорт.
Аптечки комусь скинути можна.
Якщо залітають в острів, це в будівлю заходимо.
Так, я залетів в острів.
Вороги.
Золото. Ну, таке собі. Хоч ППшку візьму.
Можна. Дайте мені хтось патрон на дробаш, якщо жалко.
У мене й трошки є.
шістдесят один, можу дати.
Ага. Можу скинути теж.
Може і на снайперку когось патрони ще будуть.
От зі снайперкою проблеми.
Я можу дати.
Не снайперки, не патронів.
Золотий дробаш ніхто не хоче.
Можу взяти.
Так, а хто то, то ваші ноги тут? Стільки кроків наді мною. <laughs> І що з людьми? Вісім squad. Блискавка вдарила в кущі.
Ну, вони десь десь.
Отут блискавка вдарила.
А звідки летіло, не, не видно.
Ні, я вже повернувся, коли воно вдарило.
А де кружочки ділися? А, вони хер знає.
Угу.
В зоні хтось біг. А, ось непись.
Он, он. Та й не тільки ен пі сі. Та в сенсі я не влучив.
Ну що?
Я всю обойму в нього садив, один раз попав тільки.
От і я ж кажу, ну блін. Ця снайперка дуже дивно літає в цьому сезоні.
Ні, ну я попав зі снайперки. Якби ще хтось попав.
Так тут ніби... Так я ж кажу, відстань ніби невелика, ти стріляєш точно в ціль, а воно не долітає.
Мені здається, чи я лагаю, чи пацан цей лагає.
Лагає.
Можливо.
Просто якийсь, якийсь телепорт.
Пацан лагає.
Він туди до сховища поїхав. І он там ще на дорозі людина.
О, о, все, движуха.
Ха-ха-ха, в голову влучив.
І все, все, все.
Та блін, там скакуниці.
Є.
О, там хтось розсипався.
Я в когось влучив. Не бачу дерева. А, бачу.
Ох, капець, як вона падає.
Влучив сто шістнадцять.
Мені подобається. Його зона піджимає, він ще, сука, стріляє. О, у мене патронів нема, пацани.
Снайперку?
На що?
На автомат.
Вони зараз підніматимуться.
Дайте, будь ласка.
У мене Чуві помер.
О. Е, в будівлю, будівлю, пацани.
Ні-ні, вони просто пролітають, нормально.
Давайте знизу. Та не факт.
Чекай. А ні, один тут літає, отут, от. Отут, отут, отут впав.
Сюди, зайдіть разом, разом, разом. Ще патрони надо.
А ні, він просто підстрибнув далі. Він
На що?
Вітя, є патрони?
підстрибнув.
На автомат.
Я щас скину.
тридцять патронів, блін. О.
У мене взагалі немає <laughs> автомат патронів.
Все, дякую.
Вони над нами ходять, ні?
Хай ходять.
Ні, ні, вони не, хо...
Е, зараз хранилище може.
не ходять вони тут.
Просто тут медальйон.
А, це ти, Сашко, ходиш?
А, я тут літав просто над вами. Вон вони побігли.
М-м-м. <clears throat> Так тут людина у нас.
Такі. Крисюк. Куди поповз? Блін, капець, пустий.
Не їжте мій цей ППшку мою.
Взагалі.
Щось в мене текстура не провантажується. О, провантажились. <laughs> Ага.
О, десь внизу, внизу.
Оно.
Отут, отут.
Розсипались двоє. Он бігає ще. Не бачу інших.
У нас позиція просто огонь, якби ще снайперку якусь знайти. Ну, нема нормально.
На патрони на снайперку ти де знайдеш? У мене закінчується.
У мене. <laughs> Всі патрони мені віддали.
Ну ні, я на обичну.
<laughs>
У мене шістнадцять ще даю.
Людина, ага.
Там люди бігають, отам от.
Дав патрони на снайперку.
А, б... Ага, дякую. А їх забрали. <laughs>
Це ти зайшов? Ні, людина вся над нами.
Ні.
О, дякую.
Я можу дати ще патронів на снайперку.
Ні-ні, досить. У мене вже двадцять два.
Злітає. Чекай, десь над нами.
Піднімають.
О!
Шар. Це отут.
А де він піднімає, не бачу.
Отут, отут, отут.
А де сам чувак?
Вон з іншої сторони машини.
М.
Дав шістдесят йому.
Будиночок забіг. Але він буде пробувати підняти.
Е, там треба в наступну зону йти, хлопці. Готуйтеся. Це я зайшов.
Ну він зараз буде пробувати підняти.
Не вийде в нього нічого.
І давайте не здаватися.
Ну так.
Ей. Зараз зона піде, дванадцять секунд. Давайте, давайте рухатися наступно. І там її вже зайняла, скоріш за все.
Давай, давай. Давай, давай, погнали.
У мене снайперка не перезаряджена.
Там люди вже. Давайте сюди.
<clears throat> Бо там люди якраз
Ні, далі, далі, будівля, будівля тут. Хати.
Яка будівля?
правіше від той міт.
Усе на будівлі нормальне місце, ні?
Та нормально. Якщо всередині люди, то пофігу, ми будемо на будинку.
Я біжу.
У мене нема кроків, не бачу.
Он люди попереду. Я перезаряджаюсь.
Мені подобається попереду.
А чого ти туди приземлився?
Ні, ну ми ж всі на будинку.
А, Вітя, походу, нас не чув, або ми Вітю не чуємо.
А,
Вітя.
можливо. Та ну як це?
Бля, я мікрофон виключив. А,
сто шістнадцять збрив броню йому.
Мікрофон виробив. <laughs> Тебе не чули, да?
жесть. Да, я з жінкою розмовляв просто до цього.
Ага.
І мікрофон не включив. Ну,
Та глянь, ти, ти...
Блін, ну.
Дах трясеться.
Кіт розгуляє зараз будівлю. <laughs> Ну.
Це не пісі топить так, блін, в будівлі.
Да, да, це не пісня, не пісня.
Їх зараз зона буде піджимати.
Летить хтось, летить, летить, летить.
Один отсюда. У
<clears throat> Мене хвилює
мене не так багато патронів.
Так. Не даємо їм зону зайти наступну.
ті, що на горі. Ну їм через нас іти, так, кошак, заспокойся.
Так, я кота, я кота їм відправлю.
Вон там, там хтось зб'ється, блін, не можу.
Скільки у вас патронів на автомат?
Е, сімдесят два.
У мене ноль.
Бляха.
Взагалі.
Я можу скинути, я не стріляю.
Я кот...
Та ні, не, на, не надо, що <clears throat> надо патрони. Я зараз е, будівлю проф... трохи пошерстю.
Я кота їм відправив.
Вони зараз будуть, та це дарма. Вони його просто вб'ють і все. Хтось
Тут броня є,
Хтось збоку
стріляє по нам.
якщо надо.
стріляє по нам.
Любий палець. Срочно.
Хтось по нам стріляє.
Протягни.
Збоку, блін, тільки що пролетіло.
Тільки я не зрозумів, так, звідки.
Ну, на горі да, досі.
Ага.
На горі там сидить. Ще досі. Три склади, хлопці.
З'їхав один.
Та вони супер.
Він з'їхав по, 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 левій, по лівій стороні біжить.
Один тут, один тут, один тут. За, за деревом, походу, десь. Да!
За деревом? Ага.
Втік. Але він без броні.
Ще один, ще один, Серега, за тобою.
Сашко! Обережно.
Що?
Нокнув людину, але зараз сам впаду.
Тут, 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 тут у нас прям... Блін. Вони нас облетіли просто.
Мене зона почала дамажити. Мене просто не вистачило ХП.
Ну, майже добити, майже добити тут Джон Вік. Але тут ще один. Блін.
Просто з усіх сторін.
Він, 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 він. <laughs> Хоч трохи підлікуйся. <laughs>
Сука! Я ж вискочив.
Ну, майже.